У Житомирі запрацювала одна з каналізаційно-насосних станцій міста, яка реконструювалась за гроші словенських партнерів. Проєкт стартував у 2019 році. На початку російської повномасштабної агресії в Україні реконструкцію призупинили. Згодом роботи відновили та завершили, говорить Роман Ілик, директор КП «Житомирводоканал».
Вона була побудована ще в 1978 році, і все обладнання практично відпрацювало 50 років, було застаріле і дуже аварійне. Завдяки переговорам міської ради, водоканалу, посольства Словенії в Україні нам місту вдалося отримати грант від уряду Словенії близько 2 мільйона 400 тисяч євро на реконструкцію обладнання на головній каналізаційній насосній станції. Станом на сьогодні ми вже бачимо, що обладнання змонтоване, працює, і до кінця листопада воно повноцінно вже документально має ввестись в експлуатацію.
Роман Ілик розповідає, що з новим обладнанням аварій на станції більше не буде.
Замінили все технологічне обладнання: трубопроводи, кабеля, насоси, двигуни, шафи керування, автоматизацію провели, високовольтні трансформатори замінили. Тобто повноцінно все, насосна станція, фундаменти, стіни залишились старі, а обладнання все нове, сучасне.
Матея Привольшик, пані посол Словенії в Україні, розповіла, що проєкт спонсорувався Словенським центром з міжнародної співпраці та розвитку.
Of the project, and they inform us that the project.
Нашій делегації було представлено стан справ над даним проєктом з очисними спорудами. Також були представлені подальші пов'язані проєкти. Ми зараз не можемо обіцяти, що ми їх відразу підтримаємо, вони ще будуть розглядатися, але ми маємо намір подальшої співпраці і розглядати проєкти іншого типу.
Марія Кравчук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.